Село Нетребівка Томашпільської громади. На старому українському православному кладовищі чоловіки ріжуть дерева, жінки носять гілля. Толоку організували, аби дослідити культурне значення цвинтаря та хрестів, які тут збереглися, розповідає очільник громадської організації «Україна Інкогніто» Роман Маленков.
В багатьох селах тут же, в Вінницькій області, на Наддністрянщині, великі поклади вапняку і пісковику. І майже у всіх селах були, власне, цвинтарі із кам'яними хрестами. В деяких вони не збереглися, їх розбили на бутовий камінь. От у Нетребівці тут зберігся величезний, як для такого села, цвинтар із кам'яними хрестами. І, власне, добре, що тут є і більш сучасні поховання, тому його якось можна ідентифікувати.
Це козацький хрест. Роман Маленков пояснює, він є символом козацтва, запорожців, українського лицарства і війська. Нині козацький хрест є емблемою Збройних сил України, Державної прикордонної служби України та Служби безпеки України.
Це хрест ордена тамплієрів, який був знищений ще в 14 столітті. Але на території України він набув такого поширення, власне, від кордону з Росією, з Глухівського району, і аж до Карпат він є всюди. Власне, оцей лапчастий хрест. У нас козаки називали себе лицарями. З початку 17 століття цей хрест є на хоругвах запорізьких.
Толоки проводять у різних містах і селах України в рамках проєкту «Старовинні цвинтарі України», каже Маленков. На прибирання Нетребівського кладовища Томашпільської громади Вінниччини прийшли місцеві жителі, волонтери, приїхали із сусідніх міст. Богдан Чернишов із Вінниці Суспільному розповідає, у перерві між прибиранням вивчає хрести.
Тут написано «Здесь упокоїться», ініціали РБ ВЛ. А далі трошки незрозуміло, але тут видно дату 1857 рік. Цікаво дізнаватися історію свого міста, свого краю.
Староста Нетребівки Валентина Дубчик каже, досліджувати культурні пам'ятки в селі важливо, це історична пам'ять і наша гордість.
У мене є тут захоронений прадід. Я знаю, де він захоронений. Я хочу привезти своїх правнуків сюди і показати, що оце наше, і ми маємо його не забути. І так, може, хтось також по цьому телебаченню побачить це все і буде шукати свою історію свого роду.
Цвинтарів із такими кам'яними хрестами на території України понад 3000, хрестів близько 50 тисяч. Досліджені не усі, говорить Роман Маленков. Ті, яких немає у реєстрі пам'яток державного значення, планують туди внести. Для цього робитимуть облікові картки.
Ми тут чітко маємо матеріальне підтвердження, матеріальне свідчення, антипропаганда фактично проти брехні Путіна і його оточення, про те, що, власне, тут десь була Новоросія і що це були ісконно русські землі. Ну, так само, правда, як вони до Русі ніякого відношення не мають. Але якщо ми протиставляємо Росію і Україну, ну, це один із українських маркерів, оці кам'яні хрести.
Ольга Антохова, Суспільне новини, Вінниччина.